Всім привіт! З вами новий випуск подкасту імені, імені Фортрана, професора.
Професора Фортрана.
На жаль, минулого тижня в нас були деякі проблеми зі звуком, і випуск не зміг <laughs> вийти. У нас здохла батарейка в мікрофоні. От. Як ви бачите, сьогодні ми без нашого Роми, він знову відпочиває.
Рома у відпустці. Бачите, як працюють ці програмісти? А Рома не програміст.
Отако. Окей, давайте починати. Сьогодні в нас, як завжди, три новини, і почнемо ми з вибуху ракети Ілона Маска.
І сателіту Facebook.
Так, під час заправки на мисі Канаверал вибухнула ракета Dragon Falcon, sorry, Falcon дев'ять е, компанії SpaceX, і ніхто не постраждав, тому що з давніх давен люди не приймають участь в перевірці всіх механізмів ракети перед стартом.
Falcon дев'ять.
Але, як сказав вже Дмитро, в ракеті був перший і <laughs> єдиний супутник це Facebook, який мав бути частиною їхнього плану по інтернету для всіх, да, для всіх на землі.
Поки що єдиний, так. Інтернет. Орг. Та, насправді, сам супутник коштував двісті мільйонів доларів, і він мав починати роздавати інтернет в Африці. Все тестується в Африці. І вийшло так, що одна високотехнологічна <laughs> компанія підставила другу високотехнологічну компанію, але мені здається, вони не дуже засмутились. І супутником більше, супутником менше. Ні. Ну, TechCrunch писав, що Марк Цукерберг дуже засмутився, знавши це, але ну, хто не засмутиться, якщо <laughs> загубить двісті мільйонів доларів.
Так, що, що хороші новини, що вони розберуться, що там сталося не так, чому воно взірвалося, і в майбутньому швидше, швидше за все такого більше не буде.
Ні, але в них дуже цікавий такий testing, так, к'ю ей-процес. <laughs> Ну,
Ну, коли ти заправляєш е, металіч, металеву трубу гігантську е, під високим тиском е, вибухонебезпечною рідиною.
а як Кока-Колу заправляють? <laughs> Ні, але там ж відео було, там такий вибух був, що так вертольотом не вистачало.
Да.
Гвинтокрила.
Да. Жоден гвинтокрил не постраждав при цих спецефектах. Отакі от новини.
Починай зараз знову. Про Філа.
А, та. Чому про Філа? А, да.
Раз, два, три.
Наступна новина теж про космічну тематику, але тепер позитивна в деякій мірі. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році була така чудова місія, за якою багато хто на, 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 наблюдав, спостерігав. Е, місія Розетта, яка літала навколо е, комети Чурюмова-Герасименка. І там була ціла, от, дуже добре висвітлювалась в мас-медіа е, посадка спускаємого модуля вперше в історії людства на цю комету.
Комету.
Модуль називався Філа.
Фі...
Філі, фі, Philae, вона пише англійською.
Філі. Павло.
Так, <laughs> Павло. Оцей Павло, щось пішло не так, а точніше вони промахнулися з посадкою, і Павло приземлився е, в тінь скали. Ну, тобто там така скала, і він десь там, коротше, під неї заліз. Е, він, е, тінь перекрила його сонячні батареї. Е, цей модуль пропрацював аж цілих п'ятдесят сім годин, після чого сказав е, «Пока, людішки». <laughs> Да, і пішов в стан гібернації.
Туруру-ру-ру-ру.
Так от, настирні учені, вони не тратили час зря.
Пролітали мимо комети.
Та, вони два роки намагалися знайти цей спускаємий модуль, і вони там літали вище, нижче, то Розетта літає на, на висоті двадцять кілометрів над е, тою кометою. Вони там спустили її до десяти кілометрів, і вже от тридцятого вересня має та місія Розетта закінчитись, після якої вона, це називається контрольований спуск, але по суті вона шмякнеться <laughs> Чурюмова-Герасименка. Але цікава новина, вони знайшли цей того Павла, того Філю.
Павла.
Складність в тому, що сама комета, вона є доволі велика, там три, по-моєму, на вісім кілометрів в найширшій частині, а сам оцей, да, а, а сам, як каже Діма, <laughs> а сам, як каже Діма, Павло, це такий спускаємий модуль розміром метр на метр на вісімдесят сантиметрів.
Як квартира депутата Лещенка. І схожий він на Воллі.
Да. Тобто вони його знайшли, і завдяки цьому вони тепер розуміють, що робити в майбутньому, щоб так не, не, та, не спускатися.
Не спускатися у тінь.
Та й вони взагалі дуже щасливі, можливо, вони зможуть його колись повернути тим чи іншим чином.
Але, знаєш, так круто спуститися на комету. Це ж, ого.
Да, але ще круче, це десь в космосі літати два роки над, біля тої комети і, блін, знайти все-таки, знайти все-таки оцей от, коротше, оцей маль-, малюка отого мелкого.
Фоткати. І фоткати. Представляєш, які він історії міг би розказати?
Напевно.
А я не розумію, а як він в тінь заліз, і як вони його вивезти не могли, чи він там застряг?
Ну, в нього були сонячні батареї, які мали розкритися і живити його батарею. Але він, але він сів в тінь.
Ну, але п'ятдесят сім годин.
Ну, в нього там була якась батарейка, якась була автономна енергія. Тобто він заїхав в тінь і все, і там остався. Тобто він просто сказав, ну вони ж не знали, куди він приземлився, там ж немає live відео.
Ага.
Тобто він там своїми там сигналами показав пацани, коротше. <laughs> Все.
Кушать!
Бивайте, бивайте, як ти кажеш. І все.
Але так, вони знайшли, і це перша фотка загубившогося в космосі. Космос не іграшка. І а, коли ви вже будете бачити цей випуск, iPhone сім, світ вже побачить iPhone сім. Але зараз ми ще не знаємо, що таке iPhone сім, я, що в ньому буде. І тому ми можемо, а, наприклад, зараз перевірити наші вангування і аналітику а, аналітиків, які роблять аналітику між уроками алгебри і геометрії. А отже, саме сьогодні, для вас вже вчора, а, компанія Apple буде представляти нову лінійку iPhone, яка буде називатись, як то кажуть, iPhone сім.
Або не називатися.
Або не буде називатися iPhone сім. А, що там має, мало би бути? А, по-перше, нові кольори. Це, звичайно, найважливіше. А, деякі чутки ходять, що iPhone зовсім а, з, з нього зникне кнопочка Home. Але деякі слухи кажуть, що кнопочка Home буде мати Force Touch. А, я так зрозумів, що вони не будуть змінювати форм-фактор. В нього буде покращена камера. Ну, кожен раз покращена камера. iOS десять, двох'ядерний процесор. І ще також ходять чутки, що в нього не буде джеку під аудіо.
Міні-джека, да.
Так.
Ну, не знаю.
Ну, всі знають, що iPhone, якщо буде сім, буде гівном.
Та, на мою думку, якось Apple втратили оцю революційність, як мінімум з iPhone.
Інноваційні.
Там ще в, в макбуках вони ще щось там стараються, мучаються. Apple Watch непоганий такий, крім батарейки, але ну, iPhone, вже всі такі, ну що може бути в тому iPhone? Ну, забрали джек, ну окей, будемо купляти перехідники.
Компанія Samsung не знає, що робити.
Компанія Samsung зараз займається тим, що цей, поставляє армії США нову версію ноутів сьомих, в яких зривається батарея.
<laughs> А що, зручно? В мене такі fire in the hole!
Так, закінчились гранати. <laughs> Закінчились гранати, кинув свій Samsung.
Але дуже цікаво, що можна ще додати в телефон? Ну, хіба що, я не знаю, розкладні е, окуляри віртуальної реальності. Я думаю, що е, найбільша зміна буде в софті, і е, так як, так як е, Apple дуже активно сидить в healthcare, я думаю, що вони ще додадуть яких-небудь датчиків, е, аналізів, е, додадуть якусь систему, яка зможе аналізувати, і, не знаю, зроблять укол, там, <laughs> перевірки чогось.
Та-та.
Саме найцікавіше це, що буде з форм-фактором. Кажуть, були от чутки після шість ес плюс, що вони хочуть повторити форм-фактор п'ятого iPhone.
Угу. Тобто ті, хто, ті, хто не викидав чехольчики з п'ятого iPhone, <laughs> можуть радіти.
Тому що, а, ну, побачимо. А, я, наприклад, впевнений, що буде нова камера. А ми ж тоді з минулого року з тобою дивились, коли...
Там подвійна чи щось таке.
Ні, поза минулого, коли Swift вони представили.
Ну.
Чи це була... Ні, це була ві ві ді сі, дабл ю дабл ю ді сі. Але зараз чекаємо, що буде з новим iPhone. Як ми бачимо з історії, то в компанії Apple виходить спочатку не дуже гарна версія iPhone, а потім добра версія iPhone з S. І е, будемо бачити, я вангую, що воно не буде сильно відрізнятися від шостого S iPhone чи шостого S плюс. Е, додадуться сто відсотків нові кольори, розовий вроді є вже.
Рожевий точно був, та-та.
Рожевий є, додадуться. Кажуть, що буде декілька е, оттінків чорного.
О, а.
Да.
Е, що я точно чув прикольного про, про iOS десять? Тобто в нас там пацани копалися трохи з, з бетою і кажуть, що час роботи від батарейки суттєво збільшився.
Бета. Угу. А, та, збільшується.
Тобто там на чверть продовжується життя батарейки, тобто вони оптимізували iOS десять. І ну, я не знаю, що може бути ще в iPhone. Ще мощніший телефон, ще класніша камера.
Ну, от в мене шість ес плюс, він не тормозить. Не тормозить.
Ну, так. Хіба що в камеру додати, там, не знаю, якось оптичний зум, <laughs> оптичну стабілізацію, і ми наступні, там, не знаю, через півроку ми будемо знімати наші випуски не на зеркалку, а на, на iPhone.
Виїжджаючий. Я, до речі, думаю, що це не, не найгірша ідея.
В нього не можна підключити зовнішню кам-, зовнішній звук.
Окей. А, і на цьому всіх е, власників iPhone шість ес і шість ес плюс ми вітаємо з тим, що у вас вже більше не найновіший телефон. А побачити нас з Віктором можна буде в цю суботу на найбільшій в Східній Європі Google Development конференції. Ми будемо вести е, таку майже панельну дискусію з представниками Google про технології Google. Це дуже добре закінчити з технологіями Google, а, не, новину про Apple технологіями Google. А підписуйтесь на наш канал, нам треба сто підписників. Ну реально, нам <laughs> треба сто підписників. Там чувак, який худі, худіше на камеру, він зібрав за... Правда, його пропіарили на найкращому ай ті. Він зібрав за один день п'ятсот сімнадцять підписників. Нам треба сто підписників, щоб зробити гарне ім'я. Тому підписуйтесь на наш канал.
Діма... Діма вже українською заговорив.
Та, я вже українською заговорив. І буду говорити українською. Але українська мова, до речі, дає більше лайків.
Амінь.
Всім гарного дня!